Так, от в мене тут є колядка стародавня дохристиянська. Називається «Ою дівойки». Я її почув, я колись ходив співати в хор, і жінки співали цю колядку, вона мені дуже запала в душу. Така мелодія унікальна. Ой, у дівойки, ой, у дівойки, попід вікноньки, дівойко, садок саджений, садок саджений, огороджений, дівойко, а в тім садочку, а в тім садочку, росте зіллячко, дівойко, росте зіллячко, росте зіллячко, не однакоє, дівойко, не однакоє, не однакоє, а троякоє, дівойко. Перше зіллячко, перше зіллячко, на коханечко, дівойко, друге зіллячко, друге зіллячко, на відданечко, дівойко, третє зіллячко, третє зіллячко, на весіллячко, дівойко. Ми прийшли до вас, ми прийшли до вас, колядувати, дівойко, вашу Маріку, вашу Маріку, повіншувати, дівойко, віншуємо тя, віншуємо тя, вінцем барвінцем, дівойко, вінцем барвінцем, хлопцем молодцем, хлопцем молодцем, дівойко.
Ну, просто бракує слів, як по відчуттях, що то ми таке побачили, да, послухали.
Дякую.